Таїнство таке. Я вперше бачу, щоб чоловік вишивав. Коли вишиваєте, душа співає?
Ні. Того, що увага вся тут.
Ні?
Якщо про щось друге думати, то буде море помилок.
Тобто така арт-терапія.
Да. Сугубо думаєш те, що ти шиєш.
Ви берете так журнал і одразу там.
Журнал, чи стару сорочку, чи десь мені щось. Ну, я більше люблю вишивати старинні речі. Я, як, наприклад, картини там, чи рушника я не люблю. Я дуже люблю вишивати старинні сорочки.
Мгм. А яким чином це починалося? Мабуть, ви побачили якусь сорочку, бабусину.
Да, я побачив стару сорочку у покинутій хаті. І в неї вишивка на рукаві була дуже гарна, але дуже поганий стан, що вже її носити не можна. І я так думаю, а що як я попробую її перезняти, то ж вона візьме да й загубиться та сорочка десь. І так я взяв і мені учасниця нашого хору показала, як правильно шить, як хрестик гнать.
Мгм. А я думала, що ви хотіли її реставрувати, ні? Бажання не було, вже не можна було, так?
Не можна. Не можна, вже дуже такий стан, вже вона потрухла, але збереглася сама вишивка. І я тоді з рукава тої сорочки вишив і пошив сорочку. Повністю той крій зберіг, той візерунок.
І одразу вийшла гарна річ.
Ну, непогано вийшло. Ну, тепер я вже бачу, що і там помилка, і там можна було не так трошки зробити. Ну, а для першого разу, так як перша річ, то була непогана.
А в який час ви шиєте, вишиваєте?
Зимою ввечері.
Отак лампа стоїть,
Да, лампа стоїть, говорить радіо.
зимовими вечорами, такими тихими, спокійними.
Осіннім зимовим вечором, так.
Коли немає роботи по господарству, вже всі жнива вже закінчилися, так?
Да, все закінчилося.
Все зібрали з городу, худоба нагодована,
Нагодована. Зайшли ввечері в хату.
корову подоїли.
Да, і шиєм.
А як оце у вас на все вистачає часу?
А у кожної людини вистачить часу, тільки треба, щоб охота була. Як нема охоти, то причин можна знайти дуже багато.
Було б бажання, так?
Да, було б бажання.
Правда?
Але буває такий настрій, що не хочеться шити, не шию.
Угу.